59-й день бройлікам. Ті кімнати пусті. Верхні клітки в нас пусті. Корма вже немає, причому взагалі ніякого. Ми оце як робимо? Ми освобождаємо клітку і з кормушки пересипаємо корм їм далі, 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 далі. Це вже так дня, мабуть, я не знаю скільки. Ну, дня два просто з кормушки в кормушку. Перекидається корм, і вони їдять, їдять, їдять. Кормушки в основному остається люцерна. Люцерна і мелкі частиці. То ми їм додаємо, додаємо. Ми оставили низи. Це наші низи. Оці дві кліточки йдуть завтра. Оця одна і друга. Їм тут свободно, ми їх трошки ростою розбавили, щоб вони нормально себе чувствували. Трошки з цієї кліточки додамо. А потім саме остання ця кліточка піде. Сюди ми додавали таких маленьких, щоб вони трошки підростали, тому що цей забой займає десь, ну, до 2 неділь. Ну, які підросли, які не підросли. Тобто з суботи ми плануємо закінчити. От виріжемо всіх. Скільки залишилося вільних, ну, треба посчитати. Ну, майже не залишилося, їх там буквально, якщо я не помиляюсь, менше десятка. Ми вже завтра, коли якби, ті, що записані, видамо, потім глянемо, скільки вільних. Потім цих вільних предложимо, тим більше люди в нас питали за вільних. Тобто ми їх наберемо, скажемо, залишаться вони в нас чи ні. Так що у нас забій продовжується.